Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Христос воскрес! Вітаю вас.
Воістину воскресе.
Воістину воскрес.
Зараз посівна вже цього річ, які темпи, який вплив погоди?
Ну, власне, якщо дивитися на темпи, то вони трішки відстають а, порівняно з минулим сезоном а, через погодні умови, враховуючи те, що спочатку а, перешкоджали умови, що було недостатньо кількість опадів і недостатньо, відповідно, кількості води в ґрунті, для того, вологи в ґрунті, для того, щоб розпочинати роботи по деяких областях. Потім, навпаки, вже пішло дуже велика кількість опадів, потім заморозки, і це призупиняло теж хід робіт безпосередньо присутності аграріїв на полях. Якщо дивитися в цифрах, то на сьогоднішній день порядка один мільйон триста тисяч гектарів землі засіяно. В перспективі на весняну посівну, скажімо так, засіяти ярими культурами, зерновими, олійними порядка тринадцяти мільйонів. Я думаю, що наступні півтора місяця це буде цілодобова робота аграріїв з технікою в полі для того, щоб наверстати ті втрачені дні, які мали бути використані для польових робіт.